Мала вага-не вирок. Зараз медики рятують немовлят навіть у п'ятеро легших від норми. Напередодні Дня захисту дітей маленькі пацієнти, які народилися з вагою менше кілограма, зустрілися з лікарями, котрі кілька років тому зберегли їм життя.
На цих світлинах практично усі малюки усміхаються. Їм так само, як і теперішнім пацієнтам реанімації, доводилось боротися за життя. Потрапляють сюди немовлята з інфекціями чи вродженими вадами. Та найбільше тут недоношених крихіток.
Некоторые имеют эм, гипоксические изменения в головном мозге, кровоизлияние в головном мозге. Некоторые имеют большие проблемы с легкими. А, Дети с незрелыми легкими, с респираторным дистресс-синдромом. Наша задача их научить дышать, научить держать давление, научить кушать.
У реанімації практично усі діти на апаратах штучного дихання. Декому достатньо дня-двох, інших лікарі вчать жити місяць-півтора. Маленький Ілля до лікарів прийшов із квітами. Хлопчик добре знає, колись і він так боровся за життя. Його мама і досі плаче, пригадуючи, що могла втратити дитину.
Я еще килограмм. Сыр, конечно, еще. Родился еще.
Когда родился, был только килограмм, да?
Ага, я могу больше не хотел.
З острахом і вірою три місяці поспіль жили батьки п'ятирічної Діани. Вона народилася передчасно із вагою дев'ятсот вісімдесят грамів. Тепер дівчинка здорова і майже не відрізняється від своїх однолітків.
У неї трошки проблеми з мовленням, е, ті, що виправляються логопедом. У нас була глибока недоношеність, і е, нас, коли перевели в реанімацію, е, нам ні, ні один професор не давав ніяких шансів, навіть одного із ста не давали. Ми дуже довго е, разом виборювали цю дитину.
дев'ятсот грамів – не найменші пацієнти лікарів. Чотири роки тому в Україні почали виходжувати п'ятсотграмових дітей. До цього часу їх навіть не реєстрували, вважали плодами. Тепер у медиків є необхідне обладнання. Кажуть, головне, аби батьки вірили – дитина виживе.
Є е, хворий, хвора дитина новонароджена, є лікар і є батьки пацієнта цього маленького. Якщо оця тріада спрацьовує, то позитивний результат. Обладнання у нас закуплено було десь сім-вісім років тому назад. Потім через два роки ми докуповували ще обладнання. Потім практично щороку ми щось десь докуповуємо.
Напередодні Дня захисту дітей малі і зовсім крихітні пацієнти прийшли подякувати лікарям за життя. Ті, в свою чергу, подарували малюкам іграшки. Щорічно до реанімації першої міської дитячої лікарні потрапляє по триста немовлят і тисяча лікується у відділенні патології. Кваліфікований персонал та сучасна техніка допомагає малюкам виживати. Смертність за останній рік скоротилася майже на тридцять відсотків. Олена Афанасієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».